Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні двадцять восьме березня. Так, бачимо, розкидаємо міндобриво, слідом прискороджуємо. Готуємо площу під ячмінь. Під ярий ячмінь. Дивіться, яка земля. Пройшов у нас дощ кілька днів назад. Ось такий ґрунт. Розкидаємо селітру аміачну сто кілограмів на гектар. Слідом сцепкою нашою важких борін заробляємо у ґрунт. Така чудова рілля. Попередник озима пшениця. Обробіток ґрунту оранка. Наш кентавр з лійкою. Тут ось М Т З з цепкою. Ось такий фон, ось так чудово виходить. Готуємось до посіву. Ячмінь вже протравлений, все, тільки лишилось підготувати площу. Тут була закрита волога, все як не може бути. Оранка була рання зяблева оранка в кінці серпня місяця. Так що якось так. Ось так рівномірно розкидаємо наші добрива. Бачимо на ґрунті білі гранули. Рівномірно розкидаємо. Слідом, як бачите, заробляємо ґрунт за допомогою нашої сцепки важких борін. Такий кусочок тут він донизу йде. Там він туди донизу, тут донизу. Такий великий кусок тут. Та й такі справи. Ми тако по кругу ходимо загонки, б'ємо тут ось, відбиваємо собі, дід відбиває. О, тут теж вже сходили майже. Осталося туди сходити і там теж туди сходити. Та й так, дивіться, робить як картинка. Дуже гарно. Робить.
Грунт вологий. Ще ми його посіємо і буде ідеально. Робить сцепочка дуже гарно. Дуже гарно. Дивіться, міндобриво видно. Ось тут дивіться до обробітку і після. Після міндобриво, ну де-не-де зверху є. Ще буде сівалка йти з буріньми, то там воно заробиться. Саме головне, що ми його, його загорнемо у посівний шар. Не на поверхні, а на, у посівний шар десь сантиметрів на п'ять. Земля сохне прямо на очах. Вже стоїть пилюка, починали, пилюки не було. Тут горбок, тут воно сухіше. Так, шановні аграрії, переїхали ми вже ось на ці ділянки, на ці ділянки. Також розкидаємо, бачите, тут весняна оранка. І тут зразу я вам показував, було гарненьке, а зараз дивіться, яка ця весняна оранка. Тут кірка утворилась більша, ніж на осінній. Дивіться, яка кірка. Тобто вона швидше висихає. Але далі волога є. Вологий ґрунт ми посіємо по-любому. Але грудочки, бачите, позасихали. Ну, весняна оранка є весняна оранка. Треба все робити вчасно. Наш кентавр розкидачом. Тут ось тридцять сотих зараз. За дві хвилини, за три збігаємо. Розкидає досить непогано. Гранули видно. Сцепкою заробиться в ґрунт на глибину сівби, може трошки глибше, ніж будемо сіяти. Десь на сантиметрів п'ять, можливо навіть шість. Десь на сантиметрів п'ять-шість ми заробляємо її у ґрунт, нашу селітру. Заробляємо трішки глибше, ніж залягатиме насіння, тому що, перш за все, розвивається у рослинки корінець. І щоб корінцем, як буде формуватися коренева система, щоб корінець тягнувся і була йому пожива, був йому легко доступний азот. Ну, свого роду ми йому дамо старт. Дамо старт.
Ячменеві і пшениці. Ось також городик. Також зараз будемо розкидати. Засипали селітру, тут же робимо, закриваємо, розробляємо. Гарно виходить. Так, зайшли на цього городика. Тут невеликий, тут буквально п'ятнадцять сотих. Пшеницю посіємо тут. Ось, дивіться, які літаки летять. Так. Того города дід вже доробляє. Ми вже зайшли на цього. Тут таке саме. Такий самий фон, така сама корка. Кірка така утворилася. Нічого. А всередині земля волога. Волога. Вологий ґрунт. Так. Вже розробляємо цього куска, зайшли на цього. По периметру обійшли. Обходимо вже. Все, тут вже все закінчили. Дід ззаді їде. Переїжджаємо за автопарк, за польовий, там ще під овес кинемо. І слідом заскородимо. Так що такі справи. Так, все тут розкидали. Слідом прискороджуємо. Тут діляночка під овес. Така діляночка. Так, шановні аграрії, розкидаємо цю діляночку. Тут по дисковці буде ячмінь. З осені здискувалося, закрилась волога. Розкидаємо міндобриво і знову будемо дискувати. Придискуємо селітру. Так, аграрії, отже, ми розкидали вже на даній площі. Все, їдемо. Біля ставка помиємо лійку зараз. Ставка наберемо води, помиємо лійку і їдемо додому. Ну тут ще зараз дід приїде десь, придискує його. І все. Далі буде. Будемо сіяти.